Усіх вітаю! Сьогодні вибралися на канал. Тут я вже неодноразово був, є лящ, є плотва, але перш за все у мене сьогодні інші цілі. Не щодо риби, а щодо того, що я буду використовувати. Як ви бачите, сьогодні я сиджу на платформі, яку мені дуже люб'язно позичив мій знайомий. Тож, перш за все, будемо тестувати, як це рибалити з платформи, чи комфортно, чи не комфортно, чи буде заморюватись спина, тому що це якби найбільший мінус для мене був, що я думав, що буде заморюватись спина, але поговоривши з іншими риболовами, то немає. Тож сьогодні спробуємо. Це перше. А по-друге, я хочу спробувати сьогодні інший монтаж і подивитись, чи буде він заплутуватись, як на нього буде виважувати рибу. Але про все я вам розповім по черзі. Зараз відбиваємо точку, закидаємось і починаю розповідати. Дивіться, сьогодні я зробив таку от прикормку. Тут у нас дві частини землі і трішечки глини, та що розсипає якби прикормку, і одна частина прикормки. Прикормка у солодкому ароматі. Чому так? Тому що вода сьогодні у нас стояча, і хочу зробити якби таку невеличку хмарку на точці лову, для того, щоб якось звабити рибу, щоб вона туди підходила. Ну і перш за все, сьогодні буду цілитись на плотву, а там подивимось. Зараз дам на точку близько п'яти годівниць корму. Годівничка сьогодні невелика, і також до годівнички я досипаю пінку в різних кольорах. Тому що ну, я не знаю, що сьогодні буде працювати, але те, що червона рожева пінка тут працює, в принципі, ну, неодноразово чув. Як завжди, закидую, пару секунд чекаю, висмикую, щоб витрусити корм. А поки я закармлююсь, якщо вам подобаються мої відоси, можете піти в коментарях, залишити свій прогноз на сьогоднішню рибалку, чи вдасться щось зловити, чи не вдасться, і поставити лайк цьому відео. Розпочну риболовлю з метрового повідця і гачка у вісімнадцятому розмірі. Це модель ен сорок від Престона. Діаметр повідця нуль один. На гачок одіваю одну червону пінку, а другу пінку додаю білу. І буду сподіватися, що на цю наживку клюне плотва. Ну і дивіться, одразу на першому закиді є чіткі клювання в ківертип. Відчуваю, що щось там сидить, але не можу сказати, що це велика рибка. Ну так, клюнула перша невеличка верховодка.
Давайте коротко по сьогоднішньому монтажу. Він максимально простий. Вам треба лише відвод для годівниці або застібка, шматок жилки тридцять-п'ятдесят сантиметрів, але обов'язково діаметром мінімум нуль цілих дві десятих. У моєму випадку був використаний діаметр жилки нуль цілих двадцять п'ять сотих. А також вам потрібен стопор. Я використовував стопор, який додатково ховає вузол. Беремо, одягаємо відвод на основний шнур, одягаємо стопор. Прив'язуємо жилку до основного шнура таким вузлом, щоб він був максимально рівний і було мінімум кінців, що стирчать. Опускаємо стопор, а я в свою чергу ховаю ще й вузол. Робимо невелику петельку на кінці жилки. Повідець до жилки чіпляємо петля в петлю. За сьогоднішні дві години риболовлі у мене не було ну жодного заплутування. Цей монтаж показав мені мій знайомий. Костя, тобі окремий привіт. Дуже вдячний за цей монтаж. Працює реально круто. Ще буду тестувати і обов'язково дам вам усім фідбек. Ось отак от виглядає фінальний монтаж. У нас іде відвод для годівниці. Тут у нас іде основний шнур, по якому у нас буде їздити наш відвод. В кінці ось тут іде невеличкий стопор, який ховає вузол, для того, щоб воно все рівно в одну в другу сторону йшло, нічого не зачіпалось. І далі йде оцей шматок жилки, який я дов'язав. В кінці йде петелька, там петля в петлю вставляєте повідець, і все. І нічого у нас не буде зачіпатися. А якщо хочете побачити детально, як виготовляється такий монтаж, ви знаєте, що робити. Я вже десь з годинку сиджу і, ну, скажу чесно, я ще не втомився. Мені сидіти комфортно, я сиджу високо над водою, зручно закидувати, зручно крутитись туди-сюди. Ну, поки що ніякого дискомфорту немає. Єдине, що, ну, конкретно у цьому варіанті тут така як сіточка сидіння, і я б якусь поролонку собі сюди накинув, бо, ну, трішечки твердо, ні? Думаю, треба задуматись над тим, щоб купити собі теж платформу. По-перше, швидко розкладати, по-друге, як тільки що казав, ну, зручно реально отака штука, яка крутиться, мені реально зручно. Я тут щось подивився, я тут щось подивився, куча наві-, обвісу можна навісити, і, ну, прям, блін, прикольно. Трішки половивши верховодку, я вирішив щось змінити. Хоча, можливо, це було і неправильне рішення. Я взяв окрему ємність, набрав туди своєї прикормки і додав велику кількість сухарів. Такий метод часто використовують місцеві рибалки при ловлі плотви. Декілька закидів, а на гачку бачу знову верховодку. Було ще декілька інших підходів, щоб звабити плотву. А саме, додавання кокосової темної стружки, а також додаток аромату коріандру. Але це не давало жодного ефекту. Подумав, що, можливо, плотви зараз просто немає в цьому каналі, але точно знаю, що тут є лящ, так як знайомі нещодавно його тут ловили. Тож дійшла черга до використання червоного черв'яка як наживки, а також підрізати його до прикормки, що я і зробив. Підрізку додавав великими пробками, не сильно стискаючи годівницю.
Закидував трішки у бік відносно попередньої точки лову. Зробив десяток закидів, але черв'яка знову обсмоктує верховодка. На жаль, на сьогоднішній риболовлі усі мої експерименти з додатками та наживками не дали жодного ефекту. У місці лову стояла виключно верховодка, і не було жодних ознак іншої риби. Сьогоднішня риболовля добігає кінця і, на жаль, не вдалося жодної плотви або якогось ляща підчепити. Але загалом я задоволений, тому що ну, ціль на сьогодні була трішечки інша. Перш за все, я хотів спробувати, як це ловити от з отакої от платформи і спробувати новий монтаж. І перша, і друга річ сьогодні показали дуже чудово. По-перше, чесно скажу, мені зручно було сидіти на цій платформі. Єдине, що ну, дубця трішки в мене підмерзла, тому що тут сітка і на вулиці холодно. Зараз близько восьми або десяти градусів. По-друге, монтаж, який я сьогодні використовував, у мене жодного разу не заплутався. Якщо вам сподобався відос, ви знаєте, що робити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте якийсь приємний коментар. До зустрічі над водою!